Незламна країна, незламні українці. П'ятий продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім, хто долучається до нашого етеру на Ютубі. Будь ласка, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, матимете нагоду і можливість стежити за нашими етерами, за нашими розмовними студіями, а також за нашими авторськими проєктами, яких достатньо чимало на Ютубі п'ятого, цікаві, пізнавальні. І зараз будемо спілкуватися з нашими гостями. Зорян Шкіряк до нас долучається, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 році. Зоряне, вітаю вас.
Слава нації! Вітаю.
Смерть ворогам. Несподівано. <laughs> Зоряне, давайте по Білгородщині поговоримо. Цікаво розвивається ситуація. Там РДК і російський добровольчий корпус і значить, російський І російський легіон запевняють, що вони і постять відео, що там катаються по Брянщині.
Легіон.
А з іншого боку, вже там Гладков, губернатор місцевий, сказав, що все антитерористичну операцію скасуємо, тому що росіяни вже всіх розбили, всіх перемогли. Хоча от трішки воно якось і не так. З одного боку, вони продовжують нібито панікувати через ці дії, але що мене особисто вразило, це реакція вищого військово-політичного керівництва. Вони роблять вигляд, що нічого не відбулося. Чому?
Ну, справді, історія досить цікава. Ну, напевно, треба почати з того, що, знаєте, я думаю, що вже не перший про це скажу, про те, що це насправді абсолютно внутрішньоросійська ситуація, оскільки в цьому рейді беруть участь виключно громадяни Росії, тобто і РДК, і Легіон Росії, якщо... Тобто ті, хто зайшли на цю територію, фактично зайшли на свою територію як громадяни Росії, які сьогодні не згодні з тією ситуацією, яка склалася там, яка склалася в Мордорі, які відкрито виступили зі зброєю в руках проти режиму Путіна. Тобто це справді унікальний рейд. І от я останній якраз перед тим, як до вас ішов, прочитав, що вони ледь там чи не 40 кілометрів контролюють уже території від кордону, тобто загальною протяжністю 40 кілометрів території. І мене також, ну, м'яко кажучи, вражає, але з іншої сторони тішить реакція або ж відсутність реакції з боку фашистського режиму. Особливо з огляду на те, що якраз от ви вже сказали, що там у них пройшла новина, що скасовано режим контртерористичної операції на цій території. А зважаючи на те, які там вчора, значить, були черги на виїзд з цих автомобілів, які тікали з Білгородської Народної Республіки, ну, це, скажімо так, це ляпас. І ляпас дуже серйозний, ляпас особисто Путіну, ляпас всій цій ганебній кремлівській клоаці. І, безперечно, досить цікаво ці події розвиваються, тому будемо слідкувати і, звичайно.
Але чому от Путін, да, кілька годин тому звернувся там до народу, не знаю, це його був виступ якийсь там, і от він сказав про те, що 8-9 років бомбили Донбас.
Так.
От, але ні слова не обмовився про те, що відбувається от в одній з губерній, так би мовити, Російської Федерації. От взагалі ніби цього немає. Там тільки Медведєв остаканений сказав про те, що РДК і інших там, значить, росіян, які туди зайшли, в полон не брати.
А тут дуже просто. Так працює пропаганда, розумієте? У них же головне джерело інформації, якою вони згодовують своє зазомбоване, кінчене, абсолютно вже деградоване населення, це саме телевізор. І от якщо ви проаналізуєте взагалі події, от, які відбувалися протягом <clears throat> останнього часу, то багато того, що є в масмедійному просторі, як українському, так і світовому, і, наприклад, там, умовно, в телеграм-каналах, там, в соціальних мережах, вони не продукують на загал, тобто не продукують на своє центральне телебачення і на свої пропагандистські телеканали. Ну, згадайте остання історія, наприклад, з тими ж кінжалами, да, коли ми наші героїчні наша героїчна протиповітряна оборона змогла <clears throat> вперше в історії, да, збити 6 кінжалів, а перед тим збила ще один завдяки системам Петріот. Там теж була тиша. Так само і в цій ситуації він жодного слова про це не сказав, тому що про ситуацію, яка реально відбувається в Білгородській Народній Республіці, а я сподіваюся, що саме так скоро і станеться, от, про неї, власне, ця ситуація розвивається виключно в телеграм-каналах, ну і там в соціальних мережах різного типу. В загальному інформаційному полі Росії це не видно, про це ніхто не говорить. До речі, так само вони фактично ж не говорили і про, якщо ви пам'ятаєте, про безпілотники над Кремлем. Там взагалі у них була затримка більше 14 годин від того, як інцидент стався, до того, як про нього щось там почали говорити. Тому так працює пропаганда. Там, де є проколи, там, де є реальна ганьба, Про це вони не говорять. Ще один випадок згадав про збиття 5 повітряних суден, в тому числі там Су-34 і Су-35 і трьох гелікоптерів буквально нещодавно, тиждень тому. Те саме в телеграм-каналах, в соціальних мережах інформація розповсюджувалася. Що стосується загальноцентрального там телебачення пропагандистського їхніх телеканалів, про це вони мовчали. Так само і тут сказати ж немає що. А що він може сказати?
Але дивіться, Зоряна, з одного боку, ці люди, які виїздили із Брянської області, яких евакуйовували, вони ж не поїхали там десь в нікуди, вони поїхали до якихось своїх родичів, вони оцей вірус, оцю страху,
Та ні, я зрозумів, звичайно, ні, та на рівні сарафанного радіо це все розголос є. Я ж навіть там час від часу моніторю от їхні телеканали, перепрошую, телеграм-канали пропагандистські. І у них спочатку там був шок, потім видно, прийшла якась рознарядка, прийшов якийсь темник, і вони почали приблизно плюс-мінус в одну дудку там розповідати про те, що от, значить, тут проводиться, працюють там, вибивають і так далі, і так далі, і так далі.
методичка,
Це ж шок, ну ви ж повинні розуміти, що для загального населення, ну це справді питання, просто питання, яке можна, ну, навіть не обговорювати. Зверніть увагу, жодних якихось, якщо знову ж моніторити інформпростір, жодної якоїсь там підтримки, якоїсь там елементарної емпатії по відношенню до там тих, хто проживає в Білгороді і навколо, з боку самого ж населення Росії, самого ж населення Мордору немає. Тому, от ще раз кажу, ситуація достатньо, достатньо цікава, особливо ж з огляду на те, що в ній задіяні саме громадяни Росії, які зі зброєю в руках прийшли визволяти і, як вони самі заявили, створювати оцю от буферну зону.
зону безпеки, так. Зоряна, на ваш погляд, чому російська опозиція в цій ситуації мовчить? Адже б вони зараз могли б заявити вкотре про себе, як принаймні про позицію, ну от, щоб щось...
Знаєте, я вам скажу дуже просто. Ну, немає ніякої російської позиції.
Ну як же, є же ж хороші русські, в яких...
Значить, дивіться, хороший русский, мертвий русский, це я вам так скажу. Знаєте, вибачте, я достатньо радикальний і вже багато, багато років чітко, послідовно, публічно відстоюю свою позицію про те, що Немає ніякої і не може бути російської опозиції. Я думаю, що останнім реальним опозиціонером, який був в Росії, був Борис Нємцов, якого було вбито. Все, що було після, це пародія на опозицію. І, безумовно, потрібно розуміти дуже важливий фактор. До речі, от остання історія з цим письменником, як його, скажіть мені?
Шендерович.
Да, яскравий приклад цьому. Послухайте, вони всі імперці.
Хороший русський скис на українському питанні.
Дивіться, ненависть і бажання поневолити Україну у них в крові. Це у них генетика. Тому не може бути ані хороших росіян, і не вірю я ні в яку опозицію і в будь-яку опозиційність. Так, можуть бути, умовно, скажімо так, адекватні росіяни. Давайте назвемо їх так. Серед яких там є багато лідерів, можливо, думок там і умовних противників, справді противників путінського режиму. А стосовно того, що вони мовчать, ну слухайте, а що вони можуть сказати? Ну давайте так. Ну що вони можуть сказати?
Зоряна, зараз долучимо.
Вони ж не піднімуть забрала і не скажуть. От знаєте, вони, по ідеї, вже давним-давно мали закликати, я буквально одне слово, вибачте, що перебив, закликати до повстання, закликати до того, що населення, люди, які там проживають, повинні брати зброю в руках і захищати своє право на існування. Оскільки вони вже, ні, ну, те, що вони не народ, я вже говорив неодноразово, і ні народом, ні нацією їх називати не можна. Тих, хто це робить, я, ну, вибачте, вважаю людьми, м'яко кажучи, некоректними і недалекоглядними. Це справді населення, це просто населення.
Гаразд, от, пане Зорян, до вас запитання, потім, Віктора, до вас. Де орли Путіна, де Кадиров, де російські яструби? Чому вони в цій ситуації знову ж таки показали свою безхребетність? Чому ми не бачимо танкові колони? Вони там зараз взагалі десь там якісь шкребуть по сусекам, намагаються зібрати хоч когось, кого би можна було кинути там на зачистку цієї Брянської області, де працюють РДК і Легіон Свобода.
Ну, де орли де орли Кадирова, я думаю, зрозуміло, вони це велике і могутнє тікток воїнство. От, тому їхня задача, так би мовити, створювати картинки для телебачення. Ну, а з огляду на те, що справді героїчні українські збройні сили фактично рознесли і знищили всю еліту російських спецпризначенців ще в перші місяці війни, ну і протягом, звичайно, останнього року. От і відповідь на запитання, і з цим у них реальні проблеми. Ви ж знаєте, що це абсолютно вже статистика, що більше половини підрозділів десантно-штурмових військ мордорської і путінської армії було також фактично знищено, і зараз там вони набирають мобілізовані, те саме з морською піхотою і так далі, і так далі. Тому це не дивно, що їх там немає. Тим більш, знаєте, Кадиров і його банда, ось ця от маргіналів і вбивць, вони ж сміливі тільки на екранах телебачення, як я вже сказав, або в тіктоках. Насправді це боягузи, це, значить, таке збіговисько, яке дуже красиво, як їм здається, да, виглядає зовні, бо їм там прикупили і форму відповідну, і зброю, і все так, значить, вроді як красиво, але на ділі це боягузи, які після перших зіткнень з реальними потужними військовими українських збройних сил розбігаються, тікають і так далі. Тому, знаєте, це не кадировське це діло ходити там, видно так, я думаю, в Білгородську область і когось там намагатися зачистити. Тому я думаю, що треба відслідковувати за цю ситуацію, вона справді досить цікава.
Вікторе,
І, до речі, останнє просто не договорив, все ж таки наголошу, згадуючи про так звану, ще раз кажу, російську опозицію, підтверджу свою точку зору, немає хороших росіян, це справді, і я так вважаю вже давним-давно, протягом останніх десятиліть. Беззаперечно, тут можу погодитись з колегою, що навіть ті адекватні, як я вже сказав, росіяни, як тільки вітер подує чи туди, чи туди, повірте, що їхня позиція може бути змінена моментально, оскільки, наголошую, бажання поневолення українців і України у росіян в крові. Це їхня генетика. Так само, як наш генетичний код – це Росія – ворог назавжди. І росіяни – вороги назавжди. От з 24 лютого 2022 року це генетичний код кожного українця на століття, на найближче.
але ж є ще фактор такої непересічної в лапках особистості, як пан Пригожин. І от якщо в цій ситуації змовчала російська опозиція, змовчали Російські яструби, то може озватися Пригожин. Враховуючи ситуацію по Бахмуту, там, де в нього все зовсім погано, він може зараз сказати: а пойдем сейчас защищать Брянську область. Не впоралися там от російські, значить, війська, і під цим приводом вивести, і ще собі отримати орден героя Спасителя Росії. Фактор Пригожина в таких ситуаціях, от як ви розглядаєте?
До мене запитання?
Да, давайте почнемо з вас, Зорян.
Ні, ну я не думаю, що ну, можливо, він якось відреагує. Фактор Пригожина взагалі це такий досить унікальний феномен цієї війни. Про це можна говорити досить довго. От, так би мовити, дуже коротко не скажеш, але Вагнер розбитий. І Вагнер розбитий вщент. І, беззаперечно, сьогодні можливості ще й залізти кудись в Білгородську область, ну, я не думаю. Я не думаю, що таке може статися, тому що сьогодні для цього путінського кухара головне є взагалі щонайменше зберегти цю злочинну криваву організацію як таку. Тому що втрати, які вони понесли, ну, вони колосальні. Я думаю, що 4/5 від загальної кількості було знищено Збройними силами України і нашими героїчними підрозділами. Це я кажу за весь період війни. І, безумовно, левова частка на ці втрати і загиблі, і, тобто і 200, і 300, і вбиті, і фашисти Вагнера, і поранені. Тобто <clears throat> це, звичайно, Бахмут і <clears throat> Соледар. Тому я не думаю. Але, ну, наскільки мені відомо, він до цього часу не відреагував на цю ситуацію. Я останнє, що там читав буквально перед тим, як іти до вас, що він там 1 червня збирається десь там відводити своїх, значить, цих ублюдків на відновлення умовне.
Вийти з Бахмута.
Але особисто я вважаю, що Пригожин приречений. Він приречений на фізичне знищення. Особисто у мене жодних сумнівів в цьому немає. Це питання часу. Безперечно, його зараз використовує Путін для певної мети. І ви ж бачите, він то в фаворі, то знов в опалі, то в фаворі, то в опалі, то в фаворі, то в опалі. От тримають так, як такого ручного пса. Але в своїх висловлюваннях він зайшов настільки далеко, що, беззаперечно, частина умовних, да, назвемо їх російських еліт, які не підтримують Пригожина, бо частина його підтримує, це, зокрема, там Ковальчуки, там Кирієнка. Ось ця от частина, ця, так би мовити, сторона, а є ж і інші, які безпосередньо орієнтуються на Шойгу, Герасимова, тобто на військовий фактор, на головне розвідувальне управління. Беззаперечно, вони йому цього не простять. Вони його вважають конкурентом, вони його вважають загрозою, які вважають загрозою його терористичну організацію. І тому раніше чи пізніше він буде фізично усунутий.
Їм хочеться більшого, чим вони зараз фактично мають. От фактично хочеться більшого.
Да. Ну, їм завжди хочеться більшого, тому що, як я вже казав, особливо у тієї частини так званих турбопатріотів, як вони там, як часто звикли називати, або там Z-патріоти. От, до речі, у них там в своїй цій клоаці, у цих там, значить, ультрафашистів, теж свої двіжухи, бо з однієї сторони там, значить, терорист Гіркін, з другої сторони там Пригожин і його банда, з третьої сторони там якісь Рогозіни і так далі, і так далі, і так далі. Тому там теж все неоднозначно, вони так само один одного ненавидять, кожен з них претендує на право істини і на право першої інстанції, але їх всіх об'єднує справді от фашистська, абсолютно фашистська нацистська ідеологія, як я вже сказав, імперськість, тобто, умовно кажучи, Росія без конца. Все, що ти бачиш, це все Росія. От вони б, так би мовити, своїми язиками, ну, часто, да, вони часто своїми язиками не просто весь світ перемагають, а захоплюють уже весь світ від, значить, там і Африку, і Китай, і Європу, і Америку, і все, що тільки можливо.
Вже перемогли весь світ.
Тому це хвороба. До речі, це реальна психічна хвороба, це реальна психічна залежність від цієї абсолютно злочинної ідеології, яка в суті своїй не сформульована, да, там оця от якась їхня ідея умовна. От, але це питання того, що це частина населення Мордора, і вони певним чином можуть впливати на внутрішню ситуацію.
Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ у 2014-2021 роках. Спасибі вам за розмову.